Всім величезний привіт в епіцентрі. Я спішу робити огляд килимів, а ще можна сказати килимки, коврики. Так, іду через ванни, не знаю, чи у вас така позиція цікавить, скільки зараз ванни, до речі, а, зараз знижки. Ванна сто шістдесят на сімдесят, а зараз можна купити за сім тисяч двісті двадцять одну, а коштувала вісімдесят п'ять тисяч.
Сигнал загальної тривоги – це звук, який наростає і спадає, триває хвилину та повторюється не менше трьох разів з тридцятисекундними паузами.
Так що знижечки в епіцентрі завжди є. А тут покриття, а,
Тривога сповіщає про небезпеку ракетного удару і нагальну необхідність йти в укриття.
коврове покриття є, є просто килимки, і будемо зараз дивитися, а, що до чого.
Після відбою тривоги ласкаво запрошуємо вертатися до поточних справ та до наших торговельних центрів.
Так, а, є лінолеум широчений, але я хотіла більше показати, якби щось мохнате, тобто м'якесенькі килимки.
Бережіть себе та своїх найдорожчих.
Непоганий лінолеум. Він з такою основою м'якесенькою. Так, а що тут таке? Походу, клей універсальний, це наклеювати, мабуть, для підлогових покриттів сто сорок п'ять гривень. Клей для всіх видів підлогових покриттів. Тобто це, що треба, такі супутні матеріали, допоміжні, клей універсальний сто сорок різний, для властивості висококлеюча здатність, клей герметик, фіксатор для підлогових покриттів. Ну, не буду, я не знаю, чи це цікаво вам. Ну, тобто він є, якщо вам треба, вісімдесят гривень, сто сорок і сто сорок п'ять. Так, якесь таке дуже квітчасте, триста шістдесят п'ять гривень, зараз знижечка. Ще би бачити. Так, килимове покриття Gold, три міліметри товщини. І ширина, от мені не видно, чесно кажучи, яка там ширина. Так, тут що? Килимове покриття три метри, а, ширина, а, ширина три метри. Е, тобто, ну, є ширина, в принципі, що я плету три метри. А за метр триста шістдесят п'ять гривень зараз зі знижкою, триста сімдесят п'ять гривень. А квадратний метр написано, якось так рахується. Це за квадратний метр буде ціна триста сімдесят п'ять гривень. Це таке нейтральне покриття а, килимове і ось така основа м'якесенька. Ще плюс шумоізоляційне, і багато беруть для готелів, і для спальні можна, і для того, щоб от скільки там їх є, ну так намотано. Так, ідемо далі.
Я йшла взагалі-то килими показати. Ну, по ходу показую ще шістсот двадцять дві гривні теді хутро за метр квадратний. Ціна така а, прекрасна зараз, тому що двадцять відсотків знижки. Коштувало сімсот сімдесят вісім гривень. Ось таке покриття. Наставлене килимове покриття різне. Так, килимове покриття Манчестер чотириста сімдесят три гривні а, за метр квадратний. Але тут, напевне, залишок, тому що написано п'ять на метр шістдесят, килимове покриття Манчестер тридцять п'ять метрів, п'ять метрів. Е, і от ціна три тисячі двадцять сім, якби таке от такий залишок, напевне. І ще таке є тут, не видно, чи залишок, чи ні. Я думаю, що так, бо тут написано триста п'ятдесят, триста тридцять гривень за чотири метри. За чотири метри. Так, різні килимки. Але як їх показувати так високо, незручно. Я щось сподівалася, вже забула, думала так, як в Юску, що вони так, знаєте, льогма лежать і можна показати отакий килим вісімдесят на сто двадцять, дев'ятсот сорок одна гривня. Но в Юску набагато дорожче. дев'ятсот сорок одна гривня, не буде до тисячі гривень коштувати. Але він і невеликий, в принципі, він малесенький такий килимочок. п'ятсот двадцять вісім гривень, вісімдесят на сто двадцять. Ось такий теж нейтральний, навіть цей м'якшенький, цей краще сподобався і такий приємніший на дотик. дев'ятсот сорок один грив-, гривня, вісімдесят на сто двадцять, біленький, маркий, але дуже фешн, такий інстаграмний. <laughs> Красиво буде. Красивий буде мати вигляд в інтер'єрі. Це що, придверні такі килимки? Килим двісті п'ятдесят дві гривні. Ну, для придверного він якби завеликий, є такий подовгастий. З такою ось основою. Синенький, сірим. А, ну, ціна низька, двісті п'ятдесят дві гривні. І є такі і різні, різні. Цей взагалі вісімдесят вісім гривень, але він вже менший. Ну, це вже точно придверний, але основа ніяка. Не прорезинена ця основа. Це взагалі тонюсінький, але має основу таку, як гумову. п'ятсот п'ятдесят одна гривня, правда? Так, двісті п'ятдесят дві гривні ось такі килимки. Ну, зараз ще підемо і подивимося, що є, а, наприклад, по плитці, можливо, по ламінату. Так, Величезні п'ять тисяч, п'ять тисяч чотириста вісімдесят сім і три тисячі сімсот, залежить від розміру. А так, щоб ближче показати, то лише знизу ось такі маленькі. Причеплені вісімдесят на сто двадцять, середня ціна. А орієнтуйтеся до тисячі гривень, такі п'ятсот двадцять вісім, хоча він непоганий досить. Оцей мені гірше сподобався, але він дев'ятсот сорок один, але така сама. Ну він а, має ворсинки вищі, він буде вищим. Єгипет. Не написано, ну, зрозуміло, що це поліестер, що це не натуральне. А можливо, я зараз знайду щось натуральне. Колись в Епіцентрі було, зараз він трішки, а, як кажуть, обніщав. Раніше, от колись-колись такий шалений вибір був. Оці непогані килимки, вони такі якби ткані. Цей непоганий, від п'ятдесят на вісімдесят. Ще такий колір є. Щось в кольорі Тіфані, основа така досить цікава, не буде, а, якби мати буде амортизацію. Такий килимочок коштує, а він недорогий, до речі. Такі килимки, це сток написано. Чому сток? Оцінені якби сто дев'яносто п'ять гривень. Підходить для вуличного використання, гумова основа, стійкий до вигорання, висока зносостійкість, легке прибирання. Ну, стріпав його та й все. Але ціна комфортна. Ціна комфортна досить. Ну, давайте подивимося, по чому плитка і взагалі який асортимент.
І ви змогли обрати все
А чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Тому пропонуємо вам скористатися персональним сервісом, звернувшись до адміністратора на центральному інфо.
Біла. А, так. І отримати можна кешбек десять відсотків, чотириста п'ятнадцять гривень. Бежевий глянець.
Учасником програми «Є відновлення» кешбек на картки «Вигода».
А оці малесенькі сорок дев'ять гривень, п'ятдесят гривень штучка. Так. За квадратний метр зараз чотириста п'ятнадцять гривень.
Пакет Black
То, що високо, я не бачу, просто якби що до чого.
з вигодою
Ось ця непогана плитка.
Volkswagen
Тут і сіра, світло-сіра, і а, темно-сіра.
ніж ти очікуєш.
І ось такий вигляд має в інтер'єрі. Такий вигляд має в інтер'єрі, і можна її на вулиці, тому що вона морозостійка, матова, тональна, стійка до стирання. Так, сорок два на сорок два розмір.
Нерухомого майна. Дімрія. Нерухомо
чотириста сорок дев'ять гривень. А виробник Польща. сорок, чотириста сорок дев'ять гривень за квадратний метр. Так, що ще дивимося? Ось ця схожа, досить, досить, досить схожа. сорок два на сорок два. Логан. Трішки Інша, більш така не глянцева, більш така аж аж шуршава, чотириста вісімдесят чотири гривні. Можна так на вулицю, напевне, раз морозостійка, якийсь такий на веранду, лаунж місце. Ну і можна а, на кухню, чому ні, раз вона така якісна. Там ще десь триста вісімдесят один бежевий мат, триста вісімдесят одна гривня, бежева. Ось ця. І темно-сіра, що нижче, триста дев'яносто вісім гривень, вже знижка є на плитку. Хто бажає плиточку. Так, характеристики не вказані, наскільки вона там морозостійка і так далі. Напевне, вона в приміщенні тільки використовується. Ось так. Подивимося, як ця виглядає в інтер'єрі. Це теж виробник Україна. Це українська плитка, досить по якості непогана. Така під ламінат має вигляд. Під підлогу. Ось так вона в інтер'єрі. Непогано. І вона морозостійка. Морозостійка вісімнадцять з половиною на п'ятдесят дев'ять і вісім розмір. Пройдемося по плиточці, подивимося, хто робить ремонт або, або збирається робити, то вибір в епіцентрі невеликий, але є все ж таки що вибрати. Бо раніше було багато італійської плитки. Зараз я подивлюся, що є більше Україна, Польща. Ось така просто собі. Теж два кольори є. А, світлішо, темніше. чотириста тридцять дев'ять, чотириста шістдесят шість гривень коштує за квадратний метр. Так, тут кешбек можна отримати. Якщо ви використовуєте національний кешбек, то десять відсотків ви отримаєте повернення чотириста вісімдесят дев'ять гривень за метр квадратний Україна. Можна використати таку смужку з такими листками тропічними п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тут сірий і бежевий, а тут темно-сірий і бежевий чотириста вісімдесят дев'ять гривень і п'ятсот тридцять дев'ять.
Ось ця красива плиточка. Просто мега. Її можна використати на стіну, можна використати на бокову стіну, можна використати оцю нижню на підлогу, тут як на малюнку. Глянцева, структурна і тональна. І одразу можна подивитися, як би ви хотіли собі отакий на кухні інтер'єр. Якщо ви робите ремонт чи плануєте побудувати будинок, і одразу можна собі досить непоганий інтер'єр. Красиво, все мінімалістично. п'ятсот вісімдесят чотири гривні, і це виробник Україна. Україна непогану плиточку робить. Не знаю, наскільки вона рівна, це майстри можуть знати, бо там досить є всякі варіанти специфічні, що може на вигляд бути якісна, але насправді вона може бути там неякісною. Сама основа може бути крива, ще якась. Ну, в цьому я не, якби, не експерт. триста дев'яносто дев'ять гривень і можна отримати національний кешбек. Ось така різна є. Я знаю, що багато люблять, кажуть, не марка. шістсот двадцять дев'ять гривень, до речі, за метр квадратний. Ось така, не написано виробник, а, Україна. Виробник Україна. Її характеристики, додаткова інформація для внутрішніх та зовнішніх. Можна і кількість в упаковці сім штук. Ставте на паузу, читайте. Побачила ще на кухні класну плитку. Так, це ванну. Теж такі бежеві відтінки. Середня ціна плитки от буде біля п'ятсот гривень за квадратний метр. Трішки більше, трішки менше, на знижку можна нарватися, але крутиться біля пів тисячі за квадратний метр. Наприклад, деяка буде триста дев'ять, але в основному, в основному до п'ятсот, трішки більше, трішки менше. Розраховуйте, що п'ятсот гривень треба. Швабра стоїть. Така серйозна. Хотіла показати марму Мілано. Щось типу Італія. А мармо Італія. п'ятсот дев'ятнадцять гривень за метр квадратний непогано. І ось так в інтер'єрі. Так, і виробник Україна. Трішки показала вам плитки. Якщо цікаво, то буду знімати ще. От там вверху класно. Теж триста дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять і основна оця бежева чотириста тридцять чотири. Ну, середня ціна, так як я говорю, п'ятсот гривень. Ось така плиточка різна є. Всім до зустрічі!